Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перед тим як почати, я зафіксую з вами певні ствердження. Вони збережуть вам час на гнівні коментарі на рахунок того, як мало змінилось в нових смартфонах Samsung Galaxy S двадцять чотири, Samsung Galaxy S двадцять чотири Plus і Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Бо з одного боку ситуація виглядає так, неначе змін у смартфонах ще менше, ніж у серії S двадцять три у порівнянні з S двадцять два. Але, по-перше, речі, які працюють чудово, змінювати не треба. А S двадцять три, скажімо, Ultra перевершував навіть iPhone п'ятнадцять Pro Max значно частіше, аніж ні. Не ламай те, що і так чудово працює, і Samsung не ламає. По-друге, зміни у новій лінійці суттєві, просто найбільші з них стосуються штучного інтелекту. І ось тут я буду дуже-дуже обережним, бо прогресія так званого Samsung ей ай навіть мене вразила. А мені на штучний інтелект абсолютно начхати. Ну, було начхати у всякому випадку. І про те, що мене вразило, я розповім неодмінно з вас. Тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово через основну сторінку каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. У цьому відео я зосереджусь на основних відмінностях лінійки S двадцять чотири від попередньої. Правило через один незмінне і досі універсальне. Якщо ви власник смартфону серії S двадцять три, оновлення до сучасної лінійки не принесе вам критичних змін. Якщо ж ви власник смартфона серії S двадцять два, то можете думати про оновлення вже зараз, бо змін дійсно накопилось більш ніж достатньо. І від S двадцять чотири, і від S двадцять три по наслідству. Нагадую, що Samsung з серії Galaxy S двадцять три, тобто попередньої, отримали прокачану якість відеозйомки, смартфони з покращеною підтримкою трасування променів та сильним покращенням оболонки. Разом із серією S двадцять чотири прийшла зміна візуальна. Смартфони стали більш пласкі, бо остаточно позбавились вигину екрану та заднього скла. Їх оця ось пласкість частково може компенсуватись фірмовими чохлами, але я забув їх зняти на відео. Також не подумайте, вони не такі гострі, як iPhone, і значно легші, ніж здається. Власне, простий S двадцять чотири легесенький, як перинка, особливо у порівнянні зі старшими моделями. Мікрофлагман діагоналю шість і два дюйма буде мати дуже непогану і потужну начинку. Середній флагман діагоналю шість і сім дюйма все ще має крутелезні ексклюзивні кольори, а флагман флагманів діагоналю шість і вісім дюйма залишив при собі S Pen. Екран у всіх представників S двадцять чотири однаковий у всьому, окрім діагоналі. Яскравість до двох тисяч чотирьохсот ніт. Частота оновлення від одного до ста двадцяти герц. Є підтримка ейч ді ар і чудова якість кольорів, відповідно. Втім, на презентації ми порівняли ес двадцять три Ultra і ес двадцять чотири Ultra. І у останнього була сильно помітна блакить на дисплеї під кутом. Але я не зняв це на відео, бо це виглядає просто як передрелізний семпл з недосконалим екраном. Плюс яскравість у новинки має бути на сорок відсотків більше за попередника, а семпл мав екран ледь не меншої яскравості. Порівняння ес двадцять три і ес двадцять чотири Ultra показало і те, наскільки мінімальні зміни будуть візуально, але наскільки ці зміни насправді впливають на відчуття. У новинки рамки корпусу йдуть не поясом по торцю, а неначе формують металеву клітку навколо смартфона. І ось ця маленька деталь мені дуже подобається. Вона мініатюрна, вона ледь помітна, але відчувається неначе посилений скелет або базовий захисний чохол. Бо навіть зараз кастомні захисні металеві бампери збираються саме металевою кліткою навколо корпуса. А, ну і ще одне. Виріз під фронтальну камеру у новинки спереду трішечки зменшився у порівнянні з попередницею. Процесори, очевидно, нові. У ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс буде Exynos два чотириста, вісім гігабайт оперативки у молодшій версії і дванадцять у середньої. І, як не дивно, ті ж дванадцять гігабайт у версії Ultra, яка працює на Snapdragon вісім Gen три. Постійної пам'яті буде сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт у молодшої, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять у середньої та від двохсот п'ятдесяти шести до терабайта у старшої. Також відмічаю, що у світі можуть бути моделі із іншим набором пам'яті, але тип її буде завжди ю еф ес чотири точка нуль. Зарядка двадцять п'ять ват у молодшої моделі, по сорок п'ять у інших. Ємність акумулятора чотири тисячі, чотири тисячі дев'ятсот і п'ять тисяч міліампер годин відповідно. Всі смартфони мають захист ай пі шістдесят вісім і Bluetooth п'ять і три, але версія Ultra також підтримуватиме Wi-Fi сім, а не шість е як попередники. Два слова про камери. З'явилась оптична стабілізація на надширокий модуль, покращились і оптичний, і нічний зум. Ну а про всі інші деталі, я думаю, розповімо вже в оглядах, які будуть у нас на каналі. Підпишіться, до речі, якщо ще не. Важливо те, що Samsung зробила величезний акцент на програмних фішках. Якщо точніше, на Samsung ей ай. Я готую повнорозмірний огляд цієї системи, хоча довгий час був абсолютно пасивним щодо штучного інтелекту. Але Samsung показала, що ці фішки, по-перше, працюватимуть без інтернету, по-друге, вони будуть підтримувати українську мову або з літа, або трохи пізніше. І по-третє, функціями аналогічними штучному інтелекту Samsung вже користуються і я, і більша частина простих користувачів. Переклад штучним інтелектом, контекстний пошук картинок, content-aware заповнення фотографій. Я цим користуюсь, правда, лише коли є інтернет. Плюс в нових Samsung буде фіча зміни стиля розмови а-ля професійний, соцмережі, приватний чат та інше. І автоматичний переклад телефонних розмов у режимі реального часу з генерацією голосу. У голосових функціях я не очікую побачити підтримку української мови найближчим часом, але всі інші текстові і медіафункції підтримку матимуть, ну або вона їм просто не потрібна. Тепер Що цікавить особисто мене, але можливості перевірити на презентації цього не було: відеозйомка і якість та стабільність, особливо вночі, бо якщо хто не знає, у мене є окремий канал, присвячений фото, кіно та відеотехніці, єдиний в Україні, україномовний на поточний момент. І там, я вам гарантую, буде тестування камер з цих смартфонів, як тільки я зможу до них дібратись. Далі реальна швидкість зарядки, стабільність ваттажу з часом і особливо підтримка різних стандартів швидкої зарядки. Далі прогрес у режимі DeX, бо, спойлер, відео про Galaxy S двадцять F E у режимі DeX мало вийти у минулому році, і цей режим став дійсно адекватно працюючим, навіть на найслабших смартфонах Samsung, які DeX підтримують. А на новинках я навіть відео хочу спробувати змонтувати. Ну і останнє. Ціна. Офіційно ніхто мені нічого не казав, але витоки стверджують, що вартість Samsung Galaxy S двадцять чотири буде починатись із дев'ятисот євро, що на п'ятдесят євро дешевше попередника. Вартість Samsung Galaxy S двадцять чотири Plus буде починатись із тисячі ста сорока дев'яти євро. Та ж сама ситуація. А от ціна Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra тисяча чотириста п'ятдесят євро за базову версію і аж до тисячі восьмисот дев'яти євро за терабайтну. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до штучного інтелекту, чи користуєтесь хоч якоюсь з його фішок. Я, наприклад, постійно користуюсь сповільненням часу у DaVinci Resolve. Там є особливий режим під тензорні ядра, що по суті є апаратним прискорювачем нейронних мереж. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStaff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!